У Дніпрі в сквері “Прибережний” для молоді та гостей міста пройшла мотиваційна зустріч з відомою співачкою, учасницею конкурсу «Х фактор» та волонтеркою Ксенією Башибулар.
Ну как так получилось? Да я как цветок открылась, а ты давай такой меня не замечал.
Зірка ділилась з молодими людьми своїм досвідом волонтерства, розповіла про власні переживання на початку активної фази російсько-української війни та давала поради стосовно того, як не втрачати мотивацію і віру в себе в ці складні часи.
Я прийняла цю ситуацію, в якій я знаходжусь. Мене рятує волонтерство. Кожного дня з 26 лютого я в волонтерстві. І музика, я займаюся музикою. Музика і волонтерство.
Зустріч з зіркою пройшла в легкій та невимушеній формі. Захід відбувся в рамках програми соціально-культурної інтеграції молоді «Доброго вечора, ми з України» та реалізувався завдяки діяльності КП «Молодіжний центр Дніпра». Організатори вважають, подібні заходи зараз вкрай важливі.
Ми для себе визначили те, що у складний час, у час війни, молодь стикається з багатьма проблемами, так і емоційними, так і зайнятістю власного дозвілля. Тому ми робимо такі заходи, аби мотивувати молодь як до навчального року, так і до роботи, можливо, до волонтерства.
На зустрічі були присутні близько 20 людей, чверть з них – переселенці. В молодіжному центрі Дніпра запевнили, подібні заходи планують проводити і надалі.